Добрий день! Сьогодні я вам розповім про вимоги щодо органічного птахівництва. Вони винесені окремим блоком, так як в порівнянні з попередніми регламентами вісім три чотири та вісім вісім дев'ять, регламент вісім чотири вісім містить багато оновлень саме до вимог птахівництва. Мене звуть Ольга Акулова, я є провідним фахівцем Органік Стандарт. З Органік Стандарт працюю з дві тисячі сімнадцятого року. Структура презентації буде складатись з таких розділів, як походження тварин та їх перехідний період, добробут тварин та умови утримання. Щодо походження та розмноження. Тварини повинні бути інкубовані й вирощені в органічних підрозділах. Використання гормонів при розмноженні заборонено. Також з дозволу органу сертифікації в органічний підрозділ може бути введено неорганічну птицю за таких умов. Якщо органічна птиця відсутня на ринку або її кількість і якість є недостатніми. Вік курчат для виробництва яєць і птиці для виробництва м'яса складає менше трьох діб. Також повинен обов'язково оператор впевнитися в наявності органічної птиці на ринку згідно реєстрів. Орган сертифікації перевіряє також цю наявну інформацію, лише після цього дає погодження. Органу сертифікації повинні бути надані всі документальні підтвердження щодо походження тварин, які надходять в господарство. Також перше, на що повинен звернути оператор увагу, це правильно підібрати породу тварин, якою він буде займатися. Вибір порід повинен забезпечувати високі стандарти добробуту тварин, сприяти запобіганню страждань і каліцтв. Перевагу необхідно надавати місцевим породам та різновидам. Підбір порід повинен ґрунтуватись на виборі породи, які повільно зростають та є адаптованими до вирощування поза межами приміщень. Якщо породи не відносяться до тих, які повільно зростають, то повинен бути встановлений мінімальний вік забою. Для курчат він складає вісімдесят один день, для каплунів сто п'ятдесят днів, для качок пекінської породи сорок дев'ять днів, для самиць мускусної качки сімдесят днів, для самців мускусної качки вісімдесят чотири дні, для качок породи мулард дев'яносто два дні, для цесарок дев'яносто чотири дні, для індиків і гусей для запікання сто сорок днів, для індичок сто днів. Для введеної в органічний підрозділ неорганічної птиці встановлюється перехідний період. Перехідний період – це період переходу від неорганічного виробництва до органічного виробництва протягом певного періоду, під час якого оператор дотримується всіх вимог органічного законодавства. Для птиці перехідний період становить десять тижнів для птиці, призначеної для виробництва м'яса, шість тижнів для птиці, призначеної для виробництва яєць, сім тижнів для качок пекінської породи. Птиця повинна бути введена в господарство по досягненню нею триденного віку. Щодо добробуту тварин. Персонал повинен володіти базовими знаннями і навичками щодо здоров'я та належного утримання тварин. Щільність розміщення та умови утримання повинні забезпечувати задоволення еволюційних, фізіологічних і поведінкових потреб тварин. Повинен бути доступ до вигульних майданчиків не менше ніж протягом однієї третини життя. Також повинен бути доступ до вигулів у денний час з максимально раннього віку, коли дозволяють фізіологічні і фізичні умови. Птицю заборонено утримувати у клітках. Тривалість транспортування повинна бути зведена до мінімуму. Страждання тварин повинно бути зведено до мінімуму протягом усього їхнього життя, враховуючи забій. Також заборонено обскобувати живу птицю. Заборонено електричну стимуляцію, використання седативних препаратів при переміщенні тварин. Водоплавна птиця повинна мати доступ до річки, струмка, ставка, озера або басейна, коли умови дозволяють. З дозволу органу сертифікації може бути дозволено підрізання дзьобів у перші три дні життя для покращення здоров'я, умов утримання чи гігієни тварин. Щодо умов утримання птиці в приміщеннях. Приміщення повинні відповідати біологічним та поведінковим потребам тварин. Циркуляція повітря, рівень пилу, температури, відносної вологості повітря і концентрації газу повинні бути в нешкідливих для тварин межах. Повинні бути максимальна природна вентиляція та освітлення. Повинна бути зручна, чиста та суха зона для відпочинку і перебування тварин. Підстилка має складатися з соломи або іншого придатного природнього матеріалу. Загони не повинні бути розміщені на вологих або болотистих ґрунтах. Щільність утримання з розрахунку не більше ста сімдесяти кілограмів азоту на один гектар сільськогосподарських угідь. Одна третина підлоги повинна бути тверда, без щілин і решіток, вкрита підстилкою. В приміщенні для курей яєчних порід повинен бути забезпечений прибирання пташиного посліду. Зовнішні стіни пташника повинні мати вхідні та вихідні отвори, які забезпечують прямий доступ до відкритих майданчиків. Якщо отвори розміщені високо, обов'язково повинна бути рампа. Отвори для входу та виходу повинні бути достатнього розміру. Загальна ширина не менше чотирьох метрів на кожні сто метрів квадратних приміщення. Загальна корисна площа приміщення, в якому утримується птиця, що вирощується для виробництва м'яса, в окремій потужності не повинна перевищувати тисячу шістсот метрів квадратних. Конструкція приміщення, в якому утримується птиця, повинна забезпечувати безперешкодний доступ до зон на відкритому повітрі. Встановлюються ліміти щодо кількості птиці в одному відділенні пташника. Для курчат на відгодівлі чотири тисячі вісімсот голів, три тисячі кур яєчних порід, десять тисяч голів для молодняку курей, п'ять тисяч двісті цесарок, чотири тисячі качок-пулярок чи три тисячі двісті качурів.
дві тисячі п'ятсот каплунів, гусей або індиків. Відділення повинні бути відокремлені, щоб обмежити контакт з іншими зграями й унеможливувати змішування птахів з різних зграй у пташнику. Сідала та гнізда повинні бути достатнього розміру та кількості і повинні відповідати вимогам додатку один регламенту чотири шість чотири. В даній таблиці вказані мінімальна площа відкритих майданчиків та розміри сідала в залежності від виду та призначення птиці. Згідно регламенту вісім чотири вісім додані вимоги щодо пташників з верандами та пташників з багатоярусними системами. Щодо пташників з верандами, повинен бути забезпечений безперешкодний доступ з пташника через веранду до відкритих майданчиків. Корисна площа веранди не враховується при обчисленні щільності, якщо умови в ній не відрізняються від зовнішніх погодних умов. Також встановлюються вимоги до багатоярусних систем. Вони можуть бути дозволені лише для батьківських особин курей, несучок, молодняка курей, яєчних пород та півніх яєчних порід. В пташнику дозволено не більше трьох ярусів корисної площі, враховуючи перший. Повинна бути ефективна система виділення посліду з кожного ярусу. Ярусна система повинна бути побудована таким чином, щоб птицю можна було оглядати на кожному ярусі безперешкодно. Птиця повинна переміщуватись вільно між ярусами. Доступ до вигульних майданчиків повинен бути весь час доступний для птиці з кожного ярусу. Щодо використання штучного освітлення, то максимальний світловий день не повинен перевищувати шістнадцять годин. Безперервний нічний відпочинок повинен становити щонайменш вісім годин. Приміщення повинні звільнятись від тварин в період між вирощуваннями кожної партії. В цей час приміщення і обладнання повинні бути очищені і дезінфіковані. Вигульні площі повинні залишатись пустими для відновлення рослинності. Оператор обов'язково повинен вести документацію щодо застосування такого періоду. Також регламентом вісім чотири вісім встановлюються вимоги щодо вигульних площ для птиці. Відкриті майданчики повинні бути привабливими і доступними для птахів та вкриті різноманітною рослинністю. Також майданчики повинні бути відокремлені для кожного відділення пташника. На території відкритих майданчиків повинна бути достатня кількість захисних споруд, прихистків, кущів або дерев. Встановлюються мінімальні радіуси вигульних майданчиків. Не далі ніж сто п'ятдесят метрів від найближчого вхідного отвору пташника або триста п'ятдесят метрів, якщо на вигульних площадках є достатня кількість прихистків. Також повинен бути забезпечений доступ до достатньої кількості поїлок. Вигульні майданчики повинні забезпечувати потребу гусей в поїданні трави. Дякую за увагу. Щодо вимог здоров'я, годування та ведення документації птахівництва можна ознайомитись в презентації щодо органічного тваринництва. Дякую за увагу.